Всім привіт! Сьогодні буду розказувати вам, як пересадити ось таку красиву пальму в більший горшок. Для цього нам знадобиться перліт, який продається навіть в Аврорі або в садових магазинах, та універсальний ґрунт. Я думаю, кожен з вас його бачив. Ну що ж, сипемо туди ґрунт, але особливо на дно щось поставити, бо земля через дренажний отвор не висипалася, то в мене таке було. Та далі сипемо перліт. Я вам хочу показати пробно, як він буде сипатися, щоб змішати, як він має виглядати. Сипемо десь трошки перліту менше. Земля має виглядати на кінцевому результаті приблизно так. Ну що ж, далі повторимо цей процес. Ну що ж, далі міряємо, чи підходить пальма по зросту, горщик став туди і драс, коріння дійшло. Далі витягуємо нашу пальму. Ну що ж, ось така краса в нас вийшла. А ти став лайк та підписуйся на канал.